Я ще хочу поділитися результатами по замброзі чудового напою, у якому в одній у цій бутилочці одинадцять відер різних ягід. Тобто це такий шикарний антиоксидант. І влітку просто безцінний. І так у мене був момент, коли в нас тут та, була пандемія, різні ці, нас стращали різними вірусами. Тут в мене поїздка за кордон, і перед цим треба було здавати там тести, всякі нюанси. І поїздка була довга, і я взяла з собою бутилочку замбрози і її по дві столових ложечки, ну я так на глаз, наливала. І я і, і в Києві була, і ми злітали, і відпочили, і повернулися. І я так себе чудово відчувала. І ми, як завжди, да, на відпочинку, у нас там було багато класних спеціалістів з різних країн, і ми допізна, я завжди там да, лягаю вчасно спати, а тут ми допізна і спілкувалися, і всі ці, та, багато було емоцій, але Замброза просто, я так запам'ятала, це такий захист, це така енергія, це така підтримка, що просто дорога перший раз, все було в мене в перший раз, і все це було легко, і на такому, ну, залишилися дуже чудові такі, як, впечатлення, спогади, спогади, да.
Спогади. Хай будуть спогади, аби.